Пастир має турбуватися не тільки про їжу духовну. Роздуми над Словом Божим на 8 січня. Того часу Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були, як ті вівці, які не мають пастуха, й почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні Ісуса, підійшовши до Нього, говорили: «Це місце пустинне, а пора вже пізня. Тож відпусти їх, щоби пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось їсти». Він же у відповідь сказав їм: «Дайте ви їм їсти». А вони відповідають йому: «Чи нам піти купити на 200 динаріїв хліба і дати їм їсти?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Ідіть подивіться». І, довідавшись, кажуть: 5 і 2 рибини. І звелів їм посадити всіх групами на зеленій траві. Посідали група за групою по 100 та по 50. Узявши 5 хлібів та 2 рибини і підвівши погляд до неба, він промовив благословення, розломив хліби і давав учням своїм, щоби клали перед ними. І обидві рибини всім розділив на усіх. І всі вони поїли й наситилися. І зібрали шматків 12 повних кошиків, також із риб. А тих, які споживали хліб, було зо 5000 чоловіків. Позавчора ми святкували Епіфанію. У неділю згадуватимемо Хрещення Господнє. Обидва свята є якби двома сторонами однієї медалі. В обох згадуємо тайну Божого об'явлення. Спочатку як малої дитини, представникам язичницьких народів, потім як Агнця Божого, що має взяти на себе гріхи світу. В тих кілька днів, що містяться між двома святами, Боже Слово по-різному показує, як Бог об'явився в Ісусі Христі і як об'являється сьогодні.
Сьогоднішній фрагмент Євангелія від Марка говорить про помноження хліба. Традиційно церква інтерпретувала це чудо як заповідь Євхаристії, живого хліба, що дає вічне життя. Така інтерпретація дана самим Ісусом у Євангелії від Йоанна. Тим часом видається, що святий Марко зосереджується на тому, як Ісус розв'язує тут конкретну проблему, що постає внаслідок великого скупчення людей. Вони захоплено слухали Ісуса, вочевидь, набагато довше, ніж планували спочатку, бо не прихопили з собою чогось поїсти. Ісус ділить наявні 5 хлібин і 2 риби поміж 5000 народу. Бачимо його тут як турботливого пастиря, для якого важливо нагодувати своїх вірних і духовною, і матеріальною їжею. Спочатку він навчає їх, потім зголоднілим забезпечує харч. Що може більш вимовно свідчити про доброту, ніж жест руки з хлібом, простягненої до голодної людини? Однак євангеліст говорить тут набагато більше, ніж просто про турботу Ісуса, про потреби людей. Привертає увагу роль, відведена апостолам. Ті хочуть розіслати людей, щоби кожен знайшов собі їжу в навколишніх селах. Ісус же каже: «Дайте ви їм їсти». І вони дають, розносячи помножені Господом хліб і рибу. Апостоли стають продовженням рук Ісуса. З тисяч людей, свідків чуда, лише деякі, найближчі до Ісуса, бачили своїми очима, що Він робив. Але кожен з них зіткнувся віч на віч з котримось з учнів Ісуса, дістаючи від нього свою частинку. Якщо я вважаю себе учнем Ісуса, то це до мене Він звертається. Сьогодні твоя черга нагодувати голодних, напоїти спраглих, нести поживу тим, хто потребує, як для душі, так і для тіла. Наступний день після свята об'явлення Господнього Євангеліє нагадує нам: учні Ісуса мають бути у цьому світі об'явленням Його доброти.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.